Міжнародний день музеїв урочисто святкуватимуть в Ужгороді. 16, 17 і 18 травня, згідно з програмою проведення заходів, історичні зали відкриють свої двері для безкоштовного відвідування ужгородців.
В музеях буде відбуватися програма, яка сформована у нас у тижневій афіші. І запрошуємо тому 17 травня, да, запрошує Легоцького, а 16, 18, 16 по 18, 17, 18 травня програма буде відбуватися у нашому скансені і музей імені Бокшая.
Всіх щиро запрошують і представники керівництва музею імені Легоцького. І запевняють, що проводити подібні заходи необхідно, особливо в такий час, адже культура має жити.
З 11 години буде урочисте відкриття. Далі з 11:40 по 12:20 буде концерт колективу вихованців відділення духовного і творчого розвитку «Джерела Падіюну», керівник Світлана Лутак. Із 12:30 буде відкриття оновленої експозиції музею «Природа Закарпаття». Всіх запрошую. Дуже цікава, унікальна експозиція, історична. 70 років, ви знаєте, там не було ремонту, тому зараз все по-новому, дуже багато інтерактиву. Беріть діточок і приходьте. Їм буде дуже цікаво, тому що буде багато розваг саме для дітей.
Спеціально до святкування Міжнародного дня музеїв Музей народної архітектури та побуту відкриють окрему експозицію «Ужгород весна 2024». Виставку, присвячену відомому митцю Закарпаття, яку влаштують і до 50-річчя його творчості, також представлятимуть на заході.
18 травня, безпосередньо на Міжнародний день музею, на території музею, знову ж таки, вже традиційно, 10-й рік поспіль буде відкривати свою роботу дитячий обласний фольклорно-етнографічний фестиваль «Веселковий перезвін». Головним організатором цього фестивалю є Закарпатський обласний організаційно-методичний центр культури. Очікується понад 50 учасників. Цей фестиваль, він є таким яскравим майданчиком, де можна не просто побачити, але і вивчити, заглибитися в тему народної пісні, народного танцю, народного костюму, оскільки всі учасники виступають у традиційних народних костюмах.
Святкування Міжнародного дня музеїв принесе відвідувачам не тільки естетичне задоволення, а й посприяє активній популяризації культури серед населення, зазначає завідувач філіалу Народний літературний музей Василь Густі. Саме з цього приводу на святкуванні представлятимуть особливу експозицію.
З цієї нагоди вирішили ми провести таку своєрідну виставку сім див срібної землі. Якось так об'єднати, щоб і образотворче мистецтво, і література, щоб показати ці дива нашої срібної землі. Перше – гори, друге – Цілющі джерела, третє диво центр Європи у селі Ділове, четверте Синевир, Нарцисова долина, замки Закарпаття і дерев'яні храми Закарпаття. І ось по кожній з цих позицій буде виставка картин тематично наших закарпатських художників і давніх поколінь, тих попередніх і сучасних. І по кожній з них, і все, як вони відтворені в образотворчому мистецтві. І під тими картинами там будуть виставки, як це все знайшло відображення у літературі.
Тож активно закликаємо вас скористатись шансом і відвідати музеї Ужгорода, адже організатори проведення святкувань намагались зробити цей день по-справжньому особливим. Тривати святкування буде протягом 3 днів, тож часу буде багато.